Україна спільно з НАТО провела випробування нових засобів протидії російським керованим плануючим авіабомбам. Тестування відбулося в рамках проєкту НАТО Innovation Challenge. За повідомленням Defense Express, йдеться не лише про боротьбу з кабами, а й про захист від інших загроз, як от удари Б П Л А типу «Шахед». Докладніше про те, які саме засоби можуть захистити прикордоння та фронт від авіатак, далі. Підписуйтесь на наш канал. До створення інноваційної системи протиповітряної оборони долучилися три стартапи – Альта Арес, Атрейд і Титан. Кожна компанія відповідає за свій компонент у комплексному рішенні – від виявлення цілей до їх знищення. Зокрема, французька Альта Арес розробила систему виявлення, яка здатна ідентифікувати та прогнозувати траєкторії польоту плануючих авіабомб. Атрейд, що також базується у Франції, запропонував рішення на базі зенітних дронів та концепцію рою дронів камікадзе, який формує повітряну стіну для перехоплення бомб у польоті. Своєю чергою німецький «Титан» пропонує залучення недорогих дозвукових перехоплювачів, сумісних із НАТО. Випробування цих засобів проходили у складних умовах на полігоні французького агентства оборонних закупівель ді джі ей. Участь у них взяли Об'єднане командування НАТО з питань трансформації, Об'єднаний навчальний центр НАТО, а також представники Міноборони та зе ес у. Військові фахівці протягом кількох днів тестували новітні технології, сенсорні системи, технології динамічного управління, алгоритми управління та дрони, які реагували на імітовані і реальні загрози. У прес-службі НАТО заявили, що перевірка підтвердила ефективність багаторівневого підходу до Пе Пе О. Водночас учасники зобов'язані вдосконалити свої рішення, а найбільш критичні технічні недоліки мають бути усунуті вже впродовж найближчих тижнів. Частину систем готують до обмеженого впровадження вже цьогоріч, а повноцінне розгортання заплановано до кінця двадцять п'ятого року. Українська сторона активно залучена до подальших тестів і реалізації проєкту. Військові зазначають, російські плануючі бомби становлять велику загрозу, оскільки вони дозволяють ворожим літакам бити по українських позиціях без входу в зону ураження Пе Пе О. Нові засоби здатні змінити ситуацію, зменшити втрати, підвищити ефективність оборонних рубежів і вберегти життя як військових, так і цивільних. Наразі розробники продовжують роботу над оптимізацією систем, аби забезпечити надійне прикриття від атак, які Росія активно застосовує на лінії фронту. Президент Володимир Зеленський оголосив, що Україна готується до масового виробництва балістичних ракет «Сапсан». За даними директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння Валентина Бадрака, ракету вже випробували у бойових умовах. У коментарі «Еспресо» експерт зазначив, що вона подолала майже триста кілометрів і знищила російський командний пункт. На думку військових аналітиків, якщо тепер ця зброя дійсно готова до серійного виробництва, вона може стати козирною картою України і суттєво вплинути на хід війни. Докладніше про це в матеріалі Telegraf ua. Підписуйтесь на наш канал.
Оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан» з експортною назвою «Грім-два» був розроблений конструкторським бюро «Південне» ще у тринадцятому році. Тепер, за повідомленням президента Володимира Зеленського, в Україні розпочато серійне виробництво вітчизняної балістики. Як розповів військовий аналітик Дмитро Снегірьов, ця ракета може летіти за так званою аеробалістичною траєкторією, роблячи непередбачувані стрибки і ухиляючись від протиракет противника. Це збільшує її шанси подолати П П О ворога. Подібні властивості мають і російські ракети «Іскандер». Реальна дальність українського комплексу може скласти до п'ятисот кілометрів. Варто зазначити, що це співмірно з німецькими «Таурусами» і на двісті кілометрів перевищує далекобійність «Атакамс». Як це вплине на хід війни? Маючи власну балістику, Сили оборони України зможуть дотягнутися до будь-якої цілі на окупованих територіях і в прикордонних районах Росії. Зокрема, у зоні ураження опиняться аеродроми Міллерово та Балтімор, де базується фронтова армійська авіація ворога. Саме вона є передумовою тактичних успіхів росіян у використанні ними кабів та фабів по позиціях Зе Ес У. Також у радіус дії Сапсана потрапляють бази накопичення в Росії та на окупованих територіях, що стане болісним ударом по логістиці. Крім того, в зоні ураження опиниться і окупований Крим. Це кардинально змінить політичний порядок денний щодо диктату Росією своїх ультиматумів. Ба більше, за словами директора з розвитку Defense Express Валерія Рябих, маючи боєзаряд вагою від п'ятисот кілограмів до тонни і дальність хоча б у п'ятсот кілометрів, Сапсан може створити умови для переходу від стратегічної оборони до стратегічної наступальної операції. Ще однією безумовною перевагою власного балістичного озброєння є те, що Україні більше не треба буде запитувати дозволів на ураження законних військових цілей на території Р Ф. Попри те, що зараз обмеження з боку Заходу нібито зняті, все й досі залежить від політичної кон'юнктури. У випадку з українськими засобами ураження такої перестороги не виникатиме в принципі, підкреслює Дмитро Снегирьов. Скільки ракет потрібно Україні? Наріжним каменем цієї зброї, а відтак і її ефективності, що вплине на хід війни, є серійне виробництво. Очевидно, що на початковому етапі кількість ракет буде мінімальною. За словами експертів, випуск десятків ракет може слугувати лише для разових акцій відплати. Щоб мати реальну можливість вогневого контролю над ворожими локаціями, Україні необхідно вийти на виробництво хоча б декількох сотень одиниць. Відтак ситуація на фронті суттєво зміниться тільки після масштабування виробництва, а це точно не в горизонті одного року. Що може протиставити Росія? Тотального прикриття Росії від балістичних ракет засобами П П О, звісно ж, немає. Втім, і перебільшувати проблеми ворога у протиповітряній обороні не варто, вважає військовий експерт Defense Express Іван Киричевський. На озброєнні у ворога є комплекси, які за своїми характеристиками здатні впоратись з балістикою. Наприклад, З Р К С чотириста «Тріумф». Водночас на практиці вони продемонстрували нездатність захистити навіть себе самих. Підтвердженням цьому стали удари безпілотниками ГУР по Місцях базування цих систем в Криму. За словами авіаексперта Валерія Романенка, якщо у України буде балістика на п'ятсот або хоча б пристойні триста кілометрів, можливості С чотириста будуть дуже обмежені. Крім того, вздовж лінії фронту їх багато не встановиш. Таким чином, при грамотній підготовці ударів сили оборони зможуть мінімізувати втрати від збиття наших ракет. Крім того, Україна вже має відпрацьований механізм комбінованих ударів для прориву російської П П О. Аеродинамічні засоби беруть на себе основну увагу П П О, даючи можливість працювати балістиці. Власне, за тим же принципом діють і росіяни. Можна резюмувати, що поява власної балістичної ракети – це не лише прорив у технологіях, це демонстрація спроможності України самостійно формувати свою стратегію стримування. Перші запуски вже довели – українська балістика не експеримент, а реальний інструмент покарання агресора. За даними західних аналітиків, США вже найближчим часом офіційно відмовляться від підтримки України озброєнням. Причиною є те, що адміністрація Дональда Трампа робить акцент на мирному врегулюванні військового конфлікту. Тим часом Росія у двадцять п'ятому році планує витратити на оборону сто шістдесят мільярдів доларів, а Є С не може надати Києву й сорок мільярдів євро. Докладніше про те, що буде з фінансовою та військовою підтримкою України після виходу з гри Америки, далі. Підписуйтесь на наш канал. Про ймовірне припинення допомоги Україні заявив Піт Гегсет, колишній телеведучий, а нині міністр оборони США, відомий своєю лояльністю до Дональда Трампа. Враховуючи, що ця думка була озвучена під час обговорення бюджету США на двадцять шостий рік, у Вашингтоні вважають, що загроза Росії – це проблема Європи, тому американці не повинні фінансово вкладатися у боротьбу з нею. У матеріалі видання The Telegraph йдеться про те, що з двадцять другого року США виділили Україні близько сімдесяти чотирьох мільярдів доларів військової допомоги, але тепер наймогутніший і найбагатший союзник України буцімто покинув її. Аналітики вважають, що зараз в України є тільки три варіанти: сподіватися на постачання зброї з Європи, купувати американську зброю за європейські кошти або ж виготовляти її на власних підприємствах за рахунок європейських союзників. Проблема в тому, що хоча європейські лідери обіцяли взяти на себе зобов'язання з поставок озброєння та фінансувати його придбання, справа рухається вкрай повільно. Оборонний план Є С зірвали Угорщина, Словаччина, Хорватія, Іспанія та Італія. Згідно з деклараціями європейців, Україна повинна була отримати сорок мільярдів євро. Натомість Києву надали тільки мільярд з мирного фонду Є С, що формується із заморожених російських активів. Втім, внутрішнє виробництво України наразі задовольняє до п'ятдесяти відсотків військових потреб. Ба більше, Україна вже перевершує Є С у виробництві багатьох видів зброї, а деяке вітчизняне обладнання краще за іноземну техніку, оскільки точніше адаптоване до конкретних потреб. Те ж стосується і української системи РЕБ «Лімма», що перевершує російські та західні технології у глушінні керованих бомб.
З іншого боку, у двадцять п'ятому році російський режим планує витратити на оборону сто шістдесят мільярдів доларів. Іронічно, що Євросоюз, який не здатний виділити сорок мільярдів євро Україні, цього ж року заплатить Москві понад двадцять мільярдів за нафту, газ, вугілля та уран. Таким чином, можна констатувати, що значна частина оборонних витрат Кремля фінансується безпосередньо самою Європою. Попри все це, Україна вже готується до сценарію, коли США припинять надавати їй військову допомогу, зокрема системи П П О та боєприпаси для них. За словами радника президента зі стратегічних питань Олександра Камишина, змінити деякі системи та боєприпаси зі США буде дуже складно, але команда президента України та Міністерство оборони працює над тим, щоб рішення було знайдено якнайшвидше. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.